Включаємо.
Я буду пробувати говорити коротко, лаконічно і недовго. Але насправді є що сказати. Сьогодні говорили про те, що кожен з нас вибраний Богом. Да? І відповідь на те, що Бог нас, все, що розказував Антон, вибрав, оправдав, що нам дав, потім у відповідь ми готові для Бога щось робити. Да? Бог дає для нас якусь місію, завдання. Сьогодні я хочу поділитися коротенькою історією одного брата. Це мій менший брат. У нас різні мами, у нас різні тата, але в нас єдиний той самий Бог, у нас небесний батько. І для того, щоб ви не казали, що ви його не знаєте, я дуже швиденько спробую вас з ним познайомити. Мені допоможе в цьому кейс. Це Артем. Хто він взагалі? Крім того, що він брат мій і ваш, виходить теж. Уже ви знаєте його, вже ви поняли, що ми навіть родичі. Він служитель церкві, молодіжний лідер. Будував кар'єру архітектора, але, понятне діло, що якщо Бог говорить, то він уже серйозно говорить. І після початку повномасштабного, ще можна декілька фотографій показати. Це було до війни його фото, це тепер зараз декілька фотографій є, прямо літніх. Він почав допомагати як волонтер в усіх гарячих напрямках, в допомозі військовим і цивільним прямо при фронтових зонах, прямо з третього місяця військових дій. І евакуював Сєвєродонецька, Лисичанська, Херсон, Соледар, Бахмут, Авдіївка, всі гарячі точки. І коли зрозумів, що зустрічається на його шляху дуже багато людей поранених, як військових, так і цивільних, вирішив, що потрібно далі продовжувати якось розвиватися в цьому, щоб допомагати рятувати більше життів. Він став медиком військовим. Більше року вже співпрацює із батальйоном госпітальєрів і продовжує свою діяльність в самих гарячих точках. Для того, щоб більше ознайомитися, чим він займається, в нього є дуже активна, чи може не дуже активна, але сторінка в Інстаграмі. Це він, до речі, показував молоді, як можна надати першу допомогу медичну в християнському таборі. Ще у нас дуже гарне фото спільне є прямо з цивільного життя, в якому він зміг ще 3 дні навіть побути.
І далі ссылочку можна на Інстаграм Артема. Да, дякую. В принципі, розказувати про нього можна довго, дуже довго, багато. Людина багатогранна, можна навіть знайти його проповіді в його церкві і єврейській церкві. Але зараз трошки не про це. Так як він волонтер багато років, більше двох, то він не має можливості сам відремонтувати його кейсваки. Більше року тому друзі, які виїхали в Нідерланди, наші спільні допомогли придбати авто. Потім він переобладнав ці авто під кейсваки, вони броньовані, можна фото кейсик. І так як їздять вони по бездоріжжю, вони мають властивість дуже швидко ламатися. І цього разу просто одне за одним почало якісь такі, знаєте, серйозні поломки. І реально тих коштів, яким допомогли йому друзі, зараз поки що не вистачає. І за цього я попросила, що, можливо, він може підказати нам, як ми можемо допомогти, поучаствувати, як ми можемо долучитись до його місії і якось прийняти участь як брати і сестри, ну ми ж вже родичі, ми ж вже поняли, да? Як до цього спільного діла долучитися. Тому він написав мені, що взагалі для цих автомобілів потрібно зробити. Бо тому що якщо я зараз почну розказувати, що відремонтувати, то насправді це було б дуже, дуже важко мені це все вимовити, ці всі слова. Якщо більше цікавить, навіть можу в групу потім нашу церковну скинути. Але ціна питання невелика. Я розумію, що для дорослої працюючої людини це вартість одного кросівка брендового взуття. Навіть не пари, а одного. Якщо кожен таку суму зможе поділитися цією сумою, то, в принципі, ми зможемо разом допомогти Артему врятувати і його команді ще не одну душу і не одне життя. Якщо дуже коротко показати, чим займається Артем, <laughs> я попросила, щоб це було без багато крові, без багато якихось там таких, можливо, відео більш лояльне, то зараз ви побачите це коротеньке відео. Це евакуація була і цивільних людей, і евакуація військових, але в основному це трошки більше для того, щоб ви просто познайомилися і вам захотілося перейти на його сторінку.
Получиться кейс. У нього є багато відео.
Ми приїхали вас евакуювати. Можливо, ви хочете.
У нього є багато відео, які просто цензура не пропускає і Інстаграм блокує. Насправді, чим далі, тим більше таких відео з'являється. Це специфіка його роботи.
Ми приїхали вас евакуювати. Можливо, ви хочете виїхати.
Смотрите под ноги, вы сейчас подорветесь.
Вы рискуете жизнью.
Пожалуйста, довезите куда-то нужно.
А жена погибла, в огороде похоронили.
Поможем, поможем,
Раз, два, три.
Все, все, мы живы. Вы хотите заживо сгореть?
Шесть, шесть, шесть!
Поїхали, поїхали.
30 секунд. А його історій дуже багато. І направду це життя, це душі. Коли я його запитала вчора, коротко, Артем, скажи, на що взагалі ти цим займаєшся? Ми повідомленнями переписуємося, тому що там, де він зараз знаходиться, важко зідзвонюватися. І, в принципі, це коли він має змогу, він відповідає. Тому що він знову зараз на завданнях, без автомобіля, приєднаний до іншого угрупування.
Відповідь була дуже коротка. Насправді, говорили ми, мала змогу я влітку з ним більше говорити, він розказував. Насправді, не дуже публічна особистість, поки не задаси питання, він не вийде і не розкаже сам. Я почав цим займатися, коли мені було 23 роки, покинувши свою роботу і кар'єру, знайшов у цьому своє покликання і зрозумів, що потрібно не боятись ризикованих кардинальних рішень. Ось невдовзі мені буде 26. Здається, що життя руйнується, немає майбутнього і попереду лише смерть, але я відчуваю, що воно того варте, що Бог хоче цього від мене. Це не його амбіції, це не його емоції, це його покликання, це його місія. Його одне з улюблених місць Писання, яке я вже декілька разів чула під час служінь, під час проповідей, і коли він ділився з молоддю в таборі. Івана 15:13. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Там в іншому перекладі за братів своїх. Друзі, у нас усіх різні місії, у нас всіх різні покликання. Якщо вам Бог покладе на серце, запишіть його в молитовний свій в списочок, а його звати Артем. Моліться, будь ласка, за нього, щоб Бог дав можливість ще багатьох людей рятувати і свою місію здійснювати, і бути там світлом в темних місцях, бо тому що дійсно він несе Євангеліє. Він несе Євангеліє для хлопців, які військові, для цивільних людей, яких евакуює. В нього є можливість говорити з людьми 5 секунд з деякими, з деякими декілька днів, декілька ночей. Але він там служить. Якщо у вас є можливість, можете йому послужити. Ще буде ссылочка, QR-код на мою картку. Через 2 тижні буде Леся їхати, прям якраз може йому передати, не з руки в рук, але механіку точно, який ремонтує автомобілі зараз. Але якщо у вас є можливість передати готівку, прошу готівку, щоб все-таки мій Рабобанк, знаєте, я маю велику віру, що буде багато надходжень, що можуть картку заблокувати. То тоді в нас ще є наступна неділя, і протягом тижня можете підійти і поділитися, чим ви зможете і що Бог поклав на серце. Можу говорити довго, але вже їдуть нідерландці, бачу.